Вправа сімсот тринадцять. Наявного запасу пального вистачить на десять днів для дев'яти тракторів при роботі по сім годин на день. На скільки днів вистачить цього запасу пального для чотирнадцяти таких тракторів, якщо вони працюватимуть по дев'ять годин на день? Ну що ж, давайте для початку позначимо ту величину, що ми шукаємо, через х, щоб нам було зручніше записувати умову. Записуємо тоді нехай. Записуємо цього запасу, цього запасу пального вистачить на х днів. Гаразд. Ну що ж, що ми можемо сказати про ці величини? Як це розуміти, що наявного запасу пального вистачить на десять днів для дев'яти тракторів при роботі по сім годин на день? Тобто десять днів у нас відповідають тому, що дев'ять тракторів роблять по сім годин на день. Тобто дев'ять помножити на сім, це вони всього пророблять, ну, шістдесят три години. Тобто зрозуміло, що якщо в нас буде тоді ці добуток цих двох величин і дасть нам кількість того часу, що пропрацює трактор, і ця кількість часу у нас змінитися не може, бо вона відповідає тому пальному, що в нас є. Тобто я хочу сказати, що ця кількість днів, що в нас є, і кількість роботи тракторів годин, вони будуть обернено пропорційні. Тобто їхній добуток буде незмінний і дорівнює тому запасу пального, що є, скільки там є цього пального. Ну що ж, тоді запишемо у скороченому вигляді нашу умову. Запишемо так, що десять днів, десять днів вистачило пального, щоб у нас тоді працювали дев'ять тракторів по сім годин. Це всього вони попрацювали дев'ять, що множиться на сім годин. Є? Тоді ми записуємо, що х тоді днів, так, у нас будуть працювати чотирнадцять таких тракторів, чотирнадцять по дев'ять годин. Тобто всього вони пропрацюють чотирнадцять, що множиться на дев'ять годин.
Ще раз, ці дві величини – це обернено пропорційні. Якщо ми збільшуємо кількість годин, то в нас зменшується кількість днів і так далі. Тобто позначаємо, що ці величини у нас обернено пропорційні. Тоді дивимося на цю умову і записуємо пропорцію. Не забуваємо тоді поміняти дев'ять помножити на сім і чотирнадцять, що множиться на дев'ять місцями, коли будемо складати пропорцію. Ну що ж, записуємо тоді, що десять відноситься до х, як тоді чотирнадцять, що множиться на дев'ять, піде в чисельник, як чотирнадцять, що множиться на дев'ять, відноситься до дев'ять, що множиться на сім. Гаразд? Ну що ж, нагадую, що добуток середніх членів пропорції дорівнює добутку крайніх членів пропорції. То ми записуємо, що х, що множиться на чотирнадцять, що множиться на дев'ять, дорівнює добуток крайніх членів, це десять, що множиться на дев'ять і множиться на сім. Ну що ж, як звідси знайти х? Можна, звичайно, все перемножити, але це буде доволі громістко. Я пропоную так шукати, щоб знайти невідомий множник х, потрібно весь добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику буде десять, що множиться на дев'ять, що множиться на сім, а в знаменнику записуємо чотирнадцять, що множиться на дев'ять. Гаразд, скорочуємо тоді на дев'ять, і чисельник і знаменник, це буде одиниця. На сім скорочуємо, і чисельник і знаменник. сім, що ділиться на сім, це буде один, чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику буде десять, а в знаменнику два, десять других. Ну, або десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює п'ять. Ще можна скоротити. На два і чисельник і знаменник, отже, вийде п'ять. У дужках записуємо чого? Днів. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Гаразд. Тобто, на скільки днів вистачить цього запасу пального? Записуємо на п'ять днів. Ну що ж, ось така задача на обернено пропорційні величини. Для розв'язку ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.